Я якось, між іншим, сказала подрузі, що мій чоловік дуже часто не ночує вдома і вічно пропадає в тих відрядженнях. Просто сказала, без жодної такої думки. А подруга, мов той яструб, як стрепенеться, і давай. Що ти так це попускаєш? Має твій Павло когось, а ти й рада? Як когось, у нас же онуки. Господи, ти як нинішня. Сама не знаєш, що може в голову зайти чоловікові в 50 років. І як мені ту думку в голову поселила, то я вже й спати не можу. А дійсно, що то я собі думала, що вже все у нас позаду, бо ж діти великі, двоє онуків, то можна й розслабитися. А що тепер робити? Це ж як зізнатися в такому дітям, що люди скажуть. А у нас на носі якраз ювілей. То як перед ним розходитися, бо ж уже гості не те, щоб попереджені, але вже мені всі казали, що будуть на святі. Мої батьки та Павлові, куми, діти, родина близька і дальня, а тут на тобі сюрприз. Звичайно, відтоді я почала до чоловіка придивлятися і бачу, що він геть не чує те, що я йому кажу, думками десь дуже далеко, тільки угукає і в телефон дивиться. Я теж заглянула в його телефон і побачила там абонента під назвою «Котик». Проридала в подруги на плечі добру годину, але так і не знала, що ж робити далі. Вирішила теж бути холодною і не розмовляти з ним. Але Павло теж нічого не помітив. Перестала готувати його улюблені страви, а він наче й не відчуває, що їсть. Все на один смак. Тоді я перестала взагалі з ним зустрічатися в квартирі і не заходила на кухню, коли він приходив. Але чоловік наче зітхнув з полегкістю і не помічав мого настрою. Але я не витримала перша, бо через 2 тижні мав бути вже ювілей. І треба було щось вирішувати з рестораном і гостями. «Я тобі повністю довіряю», – відказав байдуже Павло. «Ти все робиш завжди добре, тому все на твій розсуд. Запрошуй тих, кого й завжди». Довго думати не було коли, тому вирішила, що все зроблю після застілля, щоб не псувати людям радість. Чоловік знову поїхав у відрядження, і я залишилася зі своїми думками сама. Одна подруга розраджувала і добряче перемивала кістки Павлові, описувала всі його негативні якості, зовнішності і характеру та казала, що навіть в 50 років я звільнюся від цього супчика, і то вже треба Богові свічки в церкві подяку ставити. Я тоді ще тобі казала, аби ти заміж не виходила за того коротуна, а ти мені не вірила. А тепер хто на нього рота роззявив, я не розумію.
Але ж я з ним живу, трохи вже й мене заділи слова подруги. Ну, ти просто надто добра людина, і тепер ти від нього звільнишся. І ось настав день ювілею. Зібралися гості, принесли квіти, подарунки, вітають нас, немов молодят. І я на мить забула, який то поруч зі мною чоловік стоїть. Все пройшло дуже добре. Ми посиділи десь 2 години в ресторані, як тут Павло каже: «А тепер застілля переноситься в одне місце. Це подарунок для моєї найкращої в світі дружини». На цих словах я розплакалася, бо як це отак говорити в очі одне, а в самого стосунки з якимось котиком. Він викликав таксі для гостей, попросив офіціантів дещо загорнути нам в дорогу, і ми поїхали за місто. Ну, давно я не виїжджала за місто, бо все робота та справи. Гарно так подумала, що ми просто їдемо в якусь колибу. Як ні, повертаємо ми в присілок і під'їжджаємо до будинку. «Людочко, – каже мені Павло, – то тепер наш будинок. З річницею тебе, кохана». Я втратила дар мови, і поки гості витягували з машин наїдки і розставляли на столах, я все-таки спитала чоловіка: «Хто така котик?» «Що? Котик в тебе в телефоні». «А, то прораб, він цей будинок зводив і все робив всередині. Андрій Котик». Звичайно, що я передзвонила за цим номером, і мені відповів цей чоловік. Я зробила вигляд, що хочу подякувати за гарний будинок. Ну, щоб Павло не думав, що я його сильно приревнувала. А от подрузі, думаю, добряче виписати. Так мене накрутила, що я мало не втратила чоловіка і цей чудовий будинок. Підпишись, підтримай українськомовний контент.